Зараз буде дуже така важлива інформація для людей, які думають, що вони на дні, що вони на підлозі і все, капець, що нічого не можна в житті змінити. Тому послухайте дуже, дуже уважно ці слова. Я нещодавно просто потрапила на один вислів, який показує всю глибину. Якщо ви думаєте, що ви на дні певного поверху, не забувайте, що ваша підлога, ваше ось це дно, це є стеля людей, які живуть нижче. Хтось і близько немає того, що вже маєте ви. І комусь далеко до вас, щоб досягнути цього результату, який досягнули ви. Ви вже пройшли певний етап поверхів, щоб бути на цьому дні. І наступним етапом у вас є стеля. Коли ви проб'єте одну стелю, ви знову вийдете на дно іншої своєї цілі. І щоб її досягнути, щоб її реалізувати, вам потрібно буде знову пройти певний етап, щоб знову була стеля цієї цілі. Тому не сумнівайтеся в собі, знайте, що ви робите правильні дії, якщо ви ростете і часто зупиняєтеся на дні, так як вам це здається.